Привіт, малята! Я лялька Оленка. Дітки, а яка скоро буде пора року? Хтось знає? Так, зима. А що взимку взувають на ніжки, щоб вони не змерзли? Так, зимові чобітки, молодці. Дітки, а навіщо взагалі потрібне взуття? Як ви думаєте? Правильно, щоб не ходити босоніж, щоб ніжки не були мокрими і щоб вони не змерзли. Молодці. Дітки, давайте з вами пограємо в гру «Закінчи речення». Я вам кажу початок речення, а ви його завершуєте. Шнурок довгий, а пояс ще? Так, довший. Правильно. Кросівки чисті, а туфлі ще? Так, чистіші. Валянки високі, а чоботи ще? Так, вищі. Молодці. Дітки, скажіть, а з чого може бути пошите взуття? Як ви думаєте? Взуття може бути пошито зі шкіри. Тоді це яке взуття? Так, шкіряне. Ще може бути пошите з гуми. Тоді це яке взуття? Так, гумове. Ще взуття шиють із замші. Тоді це яке взуття? Так, замшеве. Ще може бути взуття пошите з хутра. Тоді це яке взуття? Так, хутряне. Ще багато є матерії, з якої шиють взуття. А ваше взуття з чого пошите? Дітки, а зараз давайте пограємо в гру «Є, немає». Є черевик, немає чого? Так, черевика. Молодці. Є каблук, немає чого? Так, каблука. Є чобіт, немає чого? Так, чобота. Молодці. Дітки, я вам пропоную зараз скласти розповідь про якесь взуття. Наприклад, про туфлі. Спочатку кажемо, що це? Це туфлі. Туфлі – це взуття. Якого вони кольору? Так, вони чорного кольору. З чого вони зроблені? Туфлі зроблені зі шкіри, значить, вони шкіряні.
З чого складаються туфлі? У туфель є підошва, каблук, язичок, шнурки, задник та устілка. Хто його носить? Туфлі носять чоловіки, значить, це чоловіче взуття. В яку пору року носять? Це демісезонні черевики, їх носять восени та навесні. А тепер послухайте всю розповідь. Це туфлі. Туфлі – це взуття. Вони чорного кольору. Туфлі зроблені зі шкіри, значить, це шкіряне взуття. В них є підошва, каблук, язичок, шнурки, задник та устілка. Туфлі – це чоловіче взуття. Вони демісезонні, бо їх можна носити восени та навесні. Дітки, складіть розповіді про своє найулюбленіше взуття та надішліть, будь ласка, їх мені. Я буду чекати з нетерпінням. А мені вже час іти шукати своє зимове взуття, бо ніжкам вже стало зовсім холодно. До побачення, малята, на все добре!